Ми приїхали в Україну розповісти про наш фонд, про наші грантові схеми, які ми пропонуємо. Основна схема для українських організацій, юридичних осіб – це Visegrad Plus Grants. Юридичні особи, муніципалітети, міські ради, університети можуть подаватися на ці грантові схеми з обов'язковою умовою залучення партнерів з країн Вишеградської четвірки. Середня сума підтримки 35 тисяч євро на гранти різних напрямків діяльності. Це можуть бути молодіжні проекти, соціальні проекти на розвиток освіти, на розвиток культури, діджиталізація, інновації і так далі.
Ми щиро вдячні представникам Вишеградського фонду за надану можливість презентації наявних грантових програм для того, щоб кожен бучанець мав можливість в той чи інший спосіб отримати необхідний фінансовий ресурс.
Щоб подати заявку на грант, ви реєструєтесь на сайті Visegrad Fund в нашій онлайн-системі. Ви маєте бути зареєстровані в Україні і мати партнерів, зареєстрованих в країнах Вишеградської четвірки. Запрошуємо податись на гранти. Ми будемо дуже раді підтримати українські організації.